Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року. Висіваємо ось таку кукурудзу. Є невеличкі плантації. Аспарагус трохи було зібрали. Ось розсаду висадили сьогодні. Ну, а це вже що осталося, то досіваємо. Досіваємо. Ще ось дві такі ось лишилися з розсади кукурузи. Досаджуємо, а то вже попросив я вручну досіяти дівчат. Бо в нас сіялки немає, господарство невеличке. Висаджували, зразу я його поливаю. Ось таке дев'яте травня. Воду подносять. Бо ленту ще не, не приїхала. Завтра тільки приїде. То думаю, зразу пролью його хай. Барбос не бігай, не топчи тут кукурузу. Да, бачите, треба проливати, бо всихає. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. А, кукуруза, я забув сказати, сорт Норленд, мішок ото тридцять дві з половиною тисячі. Я показував сингентовський, все натуральне. Так.